Інформаційні підсумки середи п'ятнадцятого січня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Стежить за операцією у реальному часі. Обласна дитяча лікарня придбала рентгенівську систему на основі Це-дуги. Відпочивали три тижні. В університеті третього віку відновили навчання після зимових канікул. Постери, що оживають, в одній з хмельницьких книгозбірень відкрили інтерактивну виставку про медіаграмотність. Хмельницький міськрайонний суд сьогодні продовжив запобіжний захід водію автомобіля бе ем ве ікс шість, який в'їхав у зупинку громадського транспорту. Підозрюваний перебуватиме під вартою ще шістдесят діб до чотирнадцятого березня без права внесення застави. Нагадаємо, аварія сталася вранці вісімнадцятого листопада минулого року на Зарічанській. Водій бе ем ве після зіткнення з двома легковиками в'їхав у зупинку вулиця Перемоги. Загинуло три жінки, які в той момент очікували на транспорт. За результатами проведених обстежень в організмі чоловіка було виявлено алкоголь та наркотичні речовини. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Сучасну рентгенівську систему на основі Це-дуги придбала Хмельницька обласна дитяча лікарня. Обладнання використовують для флюороскопії та радіографії під час хірургічних втручань. Тобто лікарі в реальному часі можуть стежити за перебігом операції. Наразі з допомогою нової системи вже прооперували двох дітей. Також у медзакладі нагадують, з травня минулого року в них з'явився цифровий рентген-апарат для первинного обстеження наймолодших пацієнтів. Подробиці далі у сюжеті. Майже три з половиною тисячі маленьких пацієнтів Хмельницької обласної дитячої лікарні обстежили на новому цифровому рентген-апараті. Устаткування у медзакладі з'явилось у травні минулого року.
До того ми мали обладнання, яке не було цифрового е, налаштування. І це, безумовно, дуже просто як для лікарів, так і для пацієнтів, і для наших діагностів. Вся ортопедична, травматологічна патологія, хірургічна патологія, Також бронхолегенева патологія – це пульмонологи, алергологи, лор-патологія. Мені здається, що на сьогодні немає лікаря, який би не був дотичний до рентген-діагностики.
Лілія Брухнова нагадує, за направленням сімейного лікаря процедура безкоштовна. Окрім того, вже цьогоріч лікарня поповнилась сучасною рентгенівською системою на основі Це-дуги. Якщо цифровий рентген-апарат дозволяє робити лише первинне обстеження, то таку систему використовують безпосередньо під час хірургічних втручань.
Ми надаємо допомогу діткам з ортопедичною травматологічною патологією, з урологічною, хірургічною патологією. Тобто це розширює горизонти дитячої хірургії на теренах обласної дитячої лікарні.
Завдяки обладнанню лікарі в реальному часі можуть стежити за перебігом операції. Наразі з допомогою нової системи вже прооперували двох дітей.
Під час оперативного втручання при переломі плечової кістки проводився динамічний рентген-контроль, коригувалося введення фіксаторів, його стояння. Це забезпечило меншу травматизацію оточуючих тканин і надійну фіксацію, і впевненість в тому, що ми зробили все правильно. Який би хірург, ортопед-травматолог не був талановитий, але завжди залишається незначний відсоток того, що може щось бути не так. Тому цей апарат допомагає виключити абсолютно всі шанси на створення неадекватної фіксації, неадекватної репозиції переломів.
Ми знімали дитину з операційного стола, везли в рентген-кабінет або в кабінет ка те, або пересувний рентген-апарат спеціально приїжджав сюди, де ми тут в операційній робили знімки. Тепер нічого нікуди ніхто не їздить, нічого не привозиться, все на місці в операційній.
Вартість такої системи понад чотири мільйони гривень. Придбали її за кошти медзакладу. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста. П'ять осередків для вивчення предмету «Захист України» з'явились у Хмельницькому. Три із них на базі шкіл у різних мікрорайонах міста. Ще два у закладах профтехосвіти. Для кожного осередку закупили необхідне обладнання. Це аптечки, турнікети, гвинтівки, інтерактивний лазерний тир, макети мін, дозиметри, радіостанції. На облаштування локацій з держбюджету спрямували більше восьми з половиною мільйонів гривень. Ще майже три з половиною мільйона гривень виділили із бюджету громади.
На початку дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року були внесені зміни у викладання предмету захист України. Відповідно до наказів міністерства, громади повинні були створити осередки захисту України на базі певної кількості закладів загальної середньої освіти. Умови викладання змінилися предмету захисту України, ну і вимоги до даного предмету. Тепер предмет розподіляється умовно на чотири блока.
Один із блоків – це домедична допомога, наступний блок – це інженерна підготовка, також стрільова підготовка або стрільба, і також це керування безпілотними літальними апаратами. Це є новинкою в даному предметі. Відповідно, той осередок, який створено, має бути розділено на чотири цих зони. За новим стандартом предмету захисту країни не розподіляється на хлопців і на дівчат даний предмет, тобто дівчата і хлопці об'єднано навчаються в цьому предметі. десятий, одинадцятий клас розраховано обладнання, ну і в майбутньому дванадцятий клас.
Після тритижневих зимових канікул студенти університету третього віку повернулись до навчання. Близько семисот п'ятдесяти жителів громади опановують іноземні мови, живопис, основи володіння смартфоном та оргтехнікою. Загалом діють двадцять вісім факультетів. Три із них, а саме танцювальний фітнес, скандинавська ходьба та права людини, запрацювали у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. До безкоштовних занять запрошують жінок віком від п'ятдесяти п'яти років та чоловіків віком від шістдесяти років. Ірина Муляр розповість більше.
Емілія Єрмакова в університеті третього віку вивчає рідну мову своїх батьків – польську. Адже хоче зберегти те, що колись намагалась знищити радянська влада.
Ми розмовляли в сім'ї, але потім це комуністичне минуле, і, і тепер я захотіла, ну, якби згадати. Одним словом, тут цікаво.
Цю ж мету переслідує і Ждана Тимофієва.
У мене бабушка першопочаткова, вона мені все дитинство читала польською мовою, розповідала молитви польською мовою, і мені це дуже тоді було цікаво. А коли е, видалась така нагода повчити, то я всіма ногами прибігла сюди.
У цій групі навчаються третєкурсники факультету польської мови. Студенти вже вміють читати, розуміють, про що йдеться у відео, та розмовляють польською на побутові теми.
Пада дещик пада, конікові слізко. Повідь мій дівчино, як і маш назвісько.
Представитись там, щось запитати, певні якісь, куди їм пройти, де що купити, вже більш-менш, я думаю, вони з цим, з цим володіють.
До навчання студенти університету третього віку повернулись після трьох тижнів зимових канікул. Нині тут навчаються близько семисот п'ятдесяти хмельничан та вимушених переселенців. Це жінки віком від п'ятдесяти п'яти років та чоловіки віком від шістдесяти років. Загалом тут діють двадцять вісім факультетів.
Вивчення смартфону та комп'ютеру, вивчення мов, таких як українська, англійська, італійська, польська мова, німецька. Також це хоровий вокальний спів, хореографія, аеробіка, основи збереження здоров'я, скандинавська ходьба, та історія країн Східної і Центральної Європи.
У вересні дві тисячі двадцять четвертого, відколи розпочався новий навчальний рік, в університеті третього віку запрацювали три нові факультети. Це танцювальний фітнес, скандинавська ходьба та права людини, кінострічка «Діалог». Також, за словами Надії Ящишиної, з'явились і нові філії університету.
По вулиці Зарічанській, три дріб два та Кам'янецька, тридцять вісім, В П У номер одинадцять, також філія бібліотека номер тринадцять по вулиці Бажана, шістнадцять, філія бібліотеки номер тринадцять, також С К Ц Плоскирів по вулиці Шухевича, дев'яносто, Хмельницька обласна наукова універсальна бібліотека.
В іншій аудиторії студенти вивчають основи володіння оргтехнікою. Галина Омелянівна говорить, їй такі знання потрібні, аби вирішувати повсякденні справи.
Можна передати показники по комп'ютеру, це можна заплатити е, комунальні послуги, можна отримати якусь інформацію. Тут приходиш додому, ну, як би сказати, і вільно себе почуваєш.
Сьогодні навчаємось створювати папки, змінювати назви папок, переносити, створювати файли. Тобто основні такі елементи ми сьогодні засвоюємо на уроках.
Навчання на усіх факультетах безкоштовне. Усі охочі жителі старшого віку можуть долучитись до занять. Для вступу потрібно подати заяву, копію паспорта, пенсійного посвідчення, а вимушеним переселенцям також і довідку В П О. Приймають документи у міському терцентрі соціального обслуговування за адресою вулиця Перемоги, сім А. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Швачки, водії, зварювальники, фрезерувальники, токарі, будівельники. Ці професії залишаються найбільш затребуваними на ринку праці Хмельниччини. Про це повідомляють в обласному центрі зайнятості. Упродовж дві тисячі двадцять четвертого року до установи звернулись більше чотирьох тисяч роботодавців. Найбільша потреба нині у тих сферах, де здебільшого працюють чоловіки. А тому у службі зайнятості все частіше пропонують жінкам опанувати робітничі професії.
У двадцять четвертому році у нас було один до одного. Тобто кількість вакансій, кількість шукачів роботи практично вони один до одного. На одну вакансію претендувала одна людина. Більшість вакансій – це вакансії сугубо, які були притаманні чоловічим професіям. І сьогодні ми здійснюємо таку роботу із жінками для того, щоб переорієнтовувати їх для отримання професії сугубо чоловічої. Для цього Міністерством економіки України вже прийнятий експериментальний порядок навчання жінок за чоловічими професіями, які не були непритаманні жінкам. Це ті самі і водії тролейбусів, і водії далекобійники, і токарі, і електрозварники, тобто це сугубо, які вважалися чоловічими професіями. Ну, поки що в області ніхто не скористався цим порядком, у нас немає жінок, які скористалися цим порядком, але у нас вже є жінки, які скористалися іншим порядком.
Порядком надання ваучерів. І за рахунок ваучера ми вже в двадцять четвертому році сприяли навчанню чотирьом жінкам за професію тракторист. Це теж ніби непритаманна жіноча професія, але жінки переорієнтовуються, займаючи ту нішу, яка сьогодні пустує.
ікс ар-виставку про медіаграмотність презентували у Хмельницькому. У бібліотеці філії номер десять розмістили експозицію із двадцяти інтерактивних постерів, які оживають через мобільний застосунок. За допомогою додатку у смартфоні можна побачити три де-моделі та віртуальні світи у супроводі тематичної музики. До усіх плакатів розробники додали індивідуальні теми, що розповідають про безпеку в інтернеті. Дар'я Курнос розкаже детальніше.
Плакат оживає.
Та навіщо він мені? Я не знаю чому.
Це один із двадцяти постерів, згенерованих штучним інтелектом з експозиції «Едар» за лаштунками реальності, яку презентували у Хмельницькій бібліотеці філії номер десять. Цей проєкт – інноваційний підхід для навчання дітей медіаграмотності.
За допомогою телефонів ви можете побачити три де-моделі, також можуть бути віртуальні світи та спеціально створені пісні, які допомагають дізнатися більше про представлені теми. Кожен плакат має свою підтему, наприклад, що таке реклама, що таке фейки, що таке інформаційний потік, як в медіа можна дізнатися про маніпуляції.
ікс ар-виставка вже зацікавила відвідувачів книгозбірні. Вікторія Грибовська закінчує одинадцятий клас, тож із темою безпеки в інтернеті знайома. Дівчина каже, у форматі гри й під час взаємодії з три де-моделями, аудіо та відеоматеріалами вивчати медіаграмотність дійсно цікаво.
Я дізналася і також вдосконалила свої знання в тому, що обов'язково потрібно слідкувати за своїми даними, не давати їх стороннім. Я вважаю, що надважливо в сучасному світі, тому що все більше і більше заповнює наше життя інтернет, і у різний спосіб важливо розуміти правила якби цієї гри в інтернеті.
Експозиція створена у яскравих кольорах, тож приваблює і молодших відвідувачів.
Мені сподобалася оця з часами, тому що там такі дуже гарні кольора, ти поринаєш ніби в справжній такий магічний світ.
Відвідати виставку може кожен охочий, вона безстрокова. Дар'я Курнос, Павло Романюк, новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.